Якщо знайдете її, навіть якщо вона буде на моєму мертвому тілі, сподіваюсь, вона стане вам у пригоді. Я маю всі докази. Я знаю, хто це вчинив. Залишилось тільки скласти все докупи. У цій книзі відповіді на всі питання. Вона навчила мене усьому необхідному для виживання, як щось віднайти серед сміття, як ховатись, як більше не боятись мертвих. Проте автору було відомо надто багато. Розумієте, він не просто писав посібник з виживання. Це мапа крізь пекло, котра привела мене до того, хто це розпочав. Я не можу здатися. Я повинна продовжувати. Та якщо для мене вже запізно, пообіцяйте, що продовжите шукати.